Ну що, то що, чекати йому і цей,
Ви нас знімаєте, так?
Да.
що буде...
Ну ви ж мене на боді...
Треба було попередити. Ми вас попередили, згідно сорокової статті ми ведемо відеофіксацію.
Що, що ти кажеш?
Ви не попереджили.
Ну, я теж веду відеофіксацію.
Ні, ви не пове... ви не попередили.
Хорошо, добре.
Ви не маєте права знімати без моєї згоди.
Як це? Ви, ви працюєте в патрульній поліції України.
Ну, ось так. Я не в патрульній поліції працюю.
Ну, яка різниця де?
Велика різниця. Ви якщо знімаєте, ви попереджені.
А як ви не в патрульній поліції працюєте, якщо ви тут
А як, я, яке ви
Я не в патрульній
патрульної
тоді мали
поліції.
поліції? А як ви значок тоді цієї патрульної поліції?
право взагалі в мене вимагати документи?
Ну, а я дільничний офіцер поліції.
Ну, то, а яке ви мали...
Так, а це не поліція?
Не патрульна поліція, це друга інша структура.
У мене знайомий в службі охорони теж працює.
Давайте вже будемо всіх розділяти, правда, людей. Давайте вже будемо всіх.
Ну, то ж це ж ви ж розділяєте людей, а не ми.
В смислі ми розділяємо людей? Хто розділяє людей?
Ну, так як ви зараз спілкувалися, ви ж поділили людей.
Ні, ну слухайте, якби, блін, ви б порядок би робили, ви знаєте, хлопці б і самі ходили. А так як ви ходите хуйню і страдаєте, хлопці, то так не робиться.
О, от знімай, так як знімаю, так і говорю.
Я так говорю, тому що я так знаю.
А що йому?
Ну хорошо, а що я не.
А ви, типа, додому не приходите, не знімаєте речі, необичний чоловік?
А ви. А ви так. А ви. Чекайте, а ви не так же само рахуєте, блядь? Та, блядь, вже всі.
Ми додому не приходимо.
Ми...
А, вже всі, блядь, зараз продаються, блядь, знаєте, аби, блядь, ту останню копійку цей, тому що держава, блядь, ніхуя не хоче давати нормальні зарплати, понімаєте? Я до вас ніякого цього толком не маю, тому що я розумію, що вам приходиться, тому що держава, блядь, на вас хуй забила.
От з цього треба було починати, ми ж з вами нормально спілкуємося.
І, і, ми, і я понімаю так же саме.
Ну, тому що, типу, хлопці так теж не роблять, як всі ми люди, блядь.
А ми, ми, свої, ми по-своєму виживаємо і працюємо.
Тіп зараз має що, блядь, йти, блядь, зараз, що йому, блядь, піти нахуй за день, блядь, і
А хто сказав, а хто сказав,
Хлопці, ми також виконуємо
щоб його там загалом.
хто сказав, що він має йти?
свою роботу. Ну.